Ви сказали от про проекти, від вас завжди чекають щось такого вау. Я от кажу таке порівняння, що коли грає мадридський Реал, всі чекають, що він переможе. Да? І так само з вами. Якщо ви заходите в якусь історію, це має бути історія, яка взлітає. Але це насправді дуже важко робити.
От зараз ми там маємо відкрити Ukraine Wow. Я дуже сподіваюся, що це відбудеться, але ми відкриття переносимо третій раз, да, тому що постійно щось відбувається, що від нас не залежить. Просто якби це було 5 років тому назад, то при першому переносі, який обходиться кожного разу в додаткові кошти, які ти знову маєш знаходити, я б, мабуть, впала в депресію, істерику. Ну, типу, я б не змогла з цим впоратися, я б не змогла дати цьому раду. Коли це четвертий рік повномасштабного вторгнення, і ну, ти просто приймаєш, що не все від тебе залежить, що не все ти можеш змінити, і що десь тобі потрібно. Я завжди думала, що от ми такі міцні, як камінь, да? Тобто, що нас ніякі хвилі не розіб'ють, да? Що ми дуже тверді. А зараз я постійно кажу команді, що ми вода, ми вода, ми маємо обтікати, ми маємо сточити, ми маємо, да? Але значно більш гнучкими потрібно бути.
Яся робить мегапроекти. Да? І станом на зараз, да, проект починається і проект завершується. Да? Третє дихання, Ukraine Wow, що ще?
Давайте поїмо кавун. Можна я запропоную?
Да, будь ласка, да. Я будую більш сталі системи. Да? І мене, наприклад, от те, що ви говорите, вау, зараз набагато менш хвилює. Да? Мене більше хвилює ритм. Да? По мірі мого розвитку, наприклад, як менеджера, я набагато більше розумію, наприклад, лін, да? То це бережливе виробництво, сталі системи, спокійний ритм. І коли ти не намагаєшся зробити пум, прорив, да? Тобто, а ти через ритм чогось добиваєшся.